Рідні мої, і знов я наготувала. Давно так важко мені не давалось меню через вимкнення світла та обстріли постійні. Але сьогодні в нас квас, картопля, пюрешка. А тут відбивні було, до речі, більше, ми вже повечеряли, бо не було світла, не мали що робити і їли ще й макарони. Тут в мене солянка, сто років не робила, зробила знов. Тут салат капустяний, звичайний, з огірком. Тут курячі шашлички з овочами робила в аерофритюрниці. З Тему прийшли мені ось такі шпажки, хотілося випробувати їх просто. Тут тефтельки в томатному соусі. Тут карпаччо з бурячка, зверху присипала фісташками. У мене є рецепт на сторінці. Детальніше про все, до речі, розповім, як і завжди, в сторі. І тут печиво, так як з десертом в мене не вийшло сьогодні через світло, знов таки запорола я рецепт, зробила швиденьке печиво, так робила трошки скалкою ось цією. Ось таке меню вийшло, не все сюди трапило, що я планувала, до речі, через обставини. А ви що сьогодні готували, до речі?